А є якась дата, до якої хочете закінчити побудову пам'ятника?
Нема.
Тобто може і через 10 років буде.
Якнайшвидше. Знаєте, є реалії. Я би хотів, щоб цей пам'ятник вже давно був. Щоб цей пам'ятник кілька років тому вже був.
Уточнення по цьому пам'ятнику. Скажіть, будь ласка, чи зверталися ви до меценатів вітчизняних, так званих патріотів, адже пам'ятник Степану Бандері, тобто йдуть гроші фактично з бюджету, це наші гроші, їх можна на лікарню, на дороги. Я розумію, що пам'ятник – це добре,
Ну, дивіться, по-перше, кошти, які зараз є передбачені у бюджеті, є не з лікарні і не з освіти, перепрошую, а з обласної ради і з обласної адміністрації.
але їх можна скерувати туди.
От я вважаю, що я особисто, коли таку ініціативу давав, і депутати, які приймали рішення, правильно зробили, тим самим, ну, демонструючи інший підхід, в тому числі і до способу виділення коштів на органи управління держави. І способу, і планування, і виділення, і планування таких коштів. І до підходів. Що стосується, ну, наших звернень, звичайно, що ми звертаємося до усієї громадськості. І ми звертаємося, і такі звернення були спрямовані до всіх районних рад і до мешканців Львівської області. Діє організаційний комітет, який є відповідний фонд, який збирає такі кошти громадськості. Вважаю, що дуже зараз важливо на цьому етапі є показати, що кошти витрачаються, ну, ефективно. І я думаю, що якщо ми переконаємо мешканців Львівської області, що ті кошти витрачаються на добру справу, то вони обов'язково нас підтримують в тому, що для такої цілі потрібно спрямовувати і кошти обласного бюджету. Так, кошти платників податків. Є дуже багато людей, які сьогодні, тих людей особливо, які пам'ятають ті часи, які своє, ну, здоров'я віддали за ту велику справу, вони сьогодні готові свою пенсію, напевно, віддавати, аби не просто пам'ятник був, аби ця ідея завжди в Україні була. І в умовах сьогоднішньої агресії на українську національну ідею, я думаю, що це буде сприяти, власне, згуртуванню національно свідомих українців. Ну і пам'ятник буде закінчений, і не просто пам'ятник буде пам'ятником, а він буде мати відповідний вплив. І ця ідея буде мати вплив на сьогоднішнє покоління і майбутнє.